Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. У Митницькій гімназії Крупецької громади протягом тижня було проведено інтелектуально-інформаційний батл «Безпечний інтернет» між учнями 8-9 класів, у якому учні перевірили свої знання з інформаційної безпеки, виконавши різні завдання, які були зашифровані у QR-кодах. Молодші школярі подивилися мультфільми про безпечне користування інтернетом. Після перегляду діти відповідали на поставлені запитання, розповіли цікаві історії, пов'язані з використанням інтернету, та пограли у цікаву гру «Інформашка». У рамках реалізації проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги у Митницькій гімназії Крупецької громади було проведено перший етап змагань з волейболу. 6 лютого у світі відзначається День безпечного інтернету під гаслом «Разом для найкращого інтернету». Цей день є чудовою нагодою нагадати, наскільки важливо зберігати у безпеці свої особисті дані у світі сучасних технологій. З цієї нагоди у Пляшівському ліцеї Крупецької громади для учнів перших-четвертих класів учителем початкових класів було проведено бесіду «Безпечний інтернет». Для учнів п'ятих і шостих класів провели навчальну гру «Ми за безпечний інтернет». Для сьомих і восьмих класів практичний психолог ліцею провела заняття з елементами тренінгу «Мій безпечний інтернет», тест «Інтернет-залежність», учні заповнювали анкети «Мій інтернет-щоденник». А для учнів 9 і 10 класів учитель інформатики провів годину спілкування «Безпечний інтернет та соціальні мережі». Учні отримали позитивні емоції, час провели активно та продуктивно. Валентинів день святкують усі – і дорослі, і діти. Святкують з давніх давен. Це свято пов'язане зі зворушливою та сумною історією. У III столітті римський імператор Клавдій II видав указ, який забороняє людям одружуватися. Він вважав, що шлюб утримує чоловіків вдома, яких призначення бути добрими солдатами і боротися за Рим. У такий день однієї розмови про кохання мало, потрібний турнір на честь прекрасного кохання. І саме 14 лютого у Митницькій гімназії Крупецької громади відбувся турнір під назвою «Яка ти козачка, який ти козак?». У цьому заході взяли участь учні старших класів. До нього вони готувалися завчасно, виготовляли валентинки своїми руками для друзів і, звичайно, для наших воїнів Збройних сил України. Небайдужі жителі Крупецької громади долучилися до акції «Подаруй бібліотеці книгу українською».
Завдяки цьому книжкова скарбниця публічно-шкільних бібліотек сіл Ситне, Крупець, Срібне, Боратин, Теслугів, Хотин поповнилися дитячими, літературно-художніми та іншими книгами. Нагадаємо, що шляхетна традиція дарування книг триває. Кожна подарована книга важлива. 7 лютого до Берестечківської громади завітав представник 3-ї окремої штурмової бригади Вадим Кудіяров. Військовослужбовець передав міському голові подяку для Берестечківської громади за сприяння у підвищенні боєздатності 3-ї окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність від командира бригади полковника Андрія Білецького. А ми ж у свою чергу дякуємо їм за наш захист та будемо робити все, щоб допомагати нашим воїнам наближати перемогу. Щира подяка усім, хто носить почесне звання «Захисник України». Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу. Слава Україні! Героям слава!